Бажаю здоров'я, Україна! Сьогодні в мене в чергове Subaru Forester, крутезний Forester. Автомобіль мого партнера, свіжо пригнаний з США з пробігом 5000 км, з незначними пошкодженнями фронтального, ну, бутерброд, скажімо так, спереду і ззаду. Я сьогодні все подробно вам про нього розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 2.5, атмосферний, опозитний, звісно, все Subaru, з безпосереднім вприском. Пробігу всього 5000 км, в Україні було зроблено перше ТО. По двигуну ніяких пошкоджень не було. Варіатор і повний привід. Хто сперечатися захоче, сперечайтеся, але це марно. Самі надійні вузли, повний привід і варіатор – це саме у Subaru. Що стосовно до пошкоджень. Було фронтальне пошкодження верхнє, її взад догнали, і вона клюнула мордашкою. Вище підсилювача бампера, тобто лонжерону нічого не постраждало. Мінялась тут верхня частина передньої панелі, радіатори ставились з донора, оригінальні фари, оригінальний бампер, крило оригінальні обидва, одне бушне, одне нове ставилось, і оригінальний капот алюмінієвий. Все отак. От більше, якщо не помиляюсь, тут нічого не... Кришку цю пластикову поміняли, в неї трошки був тут підлом, її теж поміняли з донора. До двигуна нічого не доставало, наче я вам так все і розказав. Єдине, що нижня оця пластикова губа залишилась рідною, на ній, бачите, невеличкий є тут дефектик, він внизу, і це така робоча частина, як кажуть. Фарбована, ну, морда в один слой, понятна справа, і перехід на передні дверки зроблений. Більше, в принципі, нічого. Позаду тут було, виходить, пошкоджено задній бампер, кришка багажника, вони ставили з донора, кришка не фарбована, в колір поставили. Мінявся підсилювач бампера. І задня панель тут ремонтувалась трошечки, зробили все якісно, і зверху, і знизу це можна перевіряти. Я тут маю звернути трошечки увагу, як воно все виглядає. Ось так. По суті, все. По ЛКП, в принципі, я ніяких грубих ніде ні зауважень не бачу. Чорний колір, він такий, що на ньому все кидається в очі. Скло лобове рідне, дах без зауважень. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, обігрів дзеркал, поки не забув. Дата конвейерна у нас 10 місяць 23-го року, але 24-й модель не був в техпаспорті заводу і в штаті в техпаспорті в Америці, а у нас стає 23-м по наліпці по конвейерній даті. Електропривід сидінь, шкіряний салон, безумовно, новий, пробігу всього 5000, яким йому ще бути. 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, Harman Kardon Music, поки не забув. Пау. Тут у нас електропривід кришки багажника, відкривати, закривати. SRH Off – це поворотна лінза в фарах, вимикається примусово. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг, яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп вимикається, щоб не глохла на перехрестях. І монітори сліпих зон, вони ось у нас в зеркалах знаходяться тут, бачите. Є датчик світла, є протитуманки, є підрульові пелюстки, шкіряне кермо, звісно, також нове. Пробіг ось на дану мить 5000 км. Управління мультимедією hands-free і от тим бортовим комп'ютером зверху. Можемо там різні режими собі вмикати, що нам хочеться там бачити. Тут управління ось цим бортовим комп'ютером і датчики тиску в шинах тут також є. Ось о, бачите. Тепер тут адаптивний круїз-контроль від системи EyeSight з дістроніком, з утриманням в смузі. Дві камери в 3D зображенні бачать картинку. Подібно людському оку з вбудованим інтелектом. Дуже крута система в Subaru, одна з найкращих, на мій рахунок. Ну, все, з чим я міг порівняти, навіть Tesla мені, на мою думку, програє. Є режими поведінки автомобіля S, типа більш активний драйвовий, S, типа спорт, і I Intelligence, вона запам'ятовує ваше налаштування, вашу манеру поведінки за кермом. Підігрів керма маємо. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay, USB, AUX, Bluetooth, все сучасно, все тут ми маємо. Камера заднього виду з проекцією, є задні парктроніки і є функція RIB, Rear Auto Brake, REB. Вона за рахунок парктроніків не дає нам наїхати, якщо ми щось загавили і намагаємося в'їхати в якийсь предмет, чи в людину, чи в автомобіль, чи в стінку, чи в кущик, неважливо. Так, далі, клімат-контроль у нас тут двозонний. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі є. Трансмісія має, окрім драйву, механічний режим, про пелюстки ми вже з вами поговорили. Тут обігрів заднього скла і дзеркал. Так, електроручник, автохолд, допомога антиоткат, коли ми вгорку рухаємося або в заторі стоїмо, щоб не тримати ногу на гальмах. Підігрів передніх сидушок і функція X-Mode. Дуже крута штука від Subaru. Допомагає нам при спусках, при підйомах, на слизькому поганому покритті. Сніг, бруд, є режим, є сніг, бруд сильний і нормал, звичайний режим. Підлокітничок м'якенький, зручненький. Тут нижче гніздо для підкурювача, а тут основний ще один AUX і два USB порта, в тому числі там для CarPlay, Android Auto. Обов'язково маю показати вам, який крутезний люк в Forester, яке чарівне українське небо. Він тут величезний, він майже як панорама, по суті. Ну, залишається все ж таки люком, який ніяких клопіт вам не додасть. Відносно безпеки, тут спрацювало кермо, коліна водійське і дві шторки. Безпека повністю відновлена і справна моїм партнером відновлена, але я завжди кажу, довіряйте, перевіряйте, будь ласка, ми будь-які перевірки завжди підтримуємо. Зріст у мене 193 см, я сиджу зручно сам за собою, для ніг місця тут достатньо, другий ряд сидінь шикарний, спинка змінює свій нахил, все супер. Маємо підлокітник, маємо два підстаканничка, він м'якенький, зручненький, кайфовий.
Також маємо свій повітродув і два USB-порта для зарядних пристроїв наших улюблених гаджетів. Зауважень немає. Клас. Трошки подробніше про багажник. Електропривід багажника чудово працює в цьому поколінні. В багажнику ми маємо, по-перше, от в Limited таку штучку з кнопочок ми можемо скидати спинку, щоб не ходити туди вручну, не складати. Маємо Harman Kardon, сабвуфер. Є тут у нас під полицею така ниша, де ми можемо порозкладати всякі дрібні речі. І нижче з докаткою, ви бачите, домкрат, крючок, викрутка, балонник, все в комплекті. Ще раз повторю, що зроблено тут все якісно і зауважень ніяких немає до ремонту. Майже в цьому переконаний, ви це маєте перевірити. Можемо зачиняти окремо багажник і одразу центральні замки, якщо ми уходимо, що зручно, нам вже не треба підходити до дверей чи доставати ключ, щоб зачинити автомобіль. Зробимо маленький тест-драйв, щоб познайомитись саме з цим автомобілем. На мою думку, мені особисто на сьогоднішній день Forester один з моїх улюблених автомобілів, якщо, напевно, не найкращий. Збалансовано все дуже круто. Я порівнюю навіть з різними класами автомобілів, навіть з дорожчими, і просто розумію, що нема сенсу за щось переплачувати. Ціна, якість просто супер. Проходимість, просторість, практичність, сучасність технологій. Все просто вау. От я дійсно не рекламую, я вам кажу свою думку, що для мене це саме улюблена автівка. Да, Outback трошечки там якісніше, можливо, тихіше, шумоізоляція трошечки по комфорту десь трошки виграє, але не настільки там це для мене принципово, щоб сказати, що комусь просто подобається більше це, комусь більше то, але Форік просто вау для мене на сьогоднішній день. Робимо маленький такий тест-драйвік, в горочку і в поворот ми рухаємося. Тут 185 кінських сил. Розгін тут приблизно близько 10 секунд до сотні. Ми от майже встигли, побачили, вона нам проінформувала, що попереду їде машина, ну, але я і так її бачив. І ось так вона робить сотню. Не для того, щоб вас здивувати результатом, це я показував, просто щоб ви бачили, як працює автівка, як себе поводить. Абсолютно нахабно ми можемо дозволити собі на Форестері стрибати по цим неідеальним рейкам трамвайним, достатньо височеньким. Все ідеально, м'яко, ну, в стан нового автомобіля додавати нема чого. Витрати пального, що дуже важливо, і щоб ви розуміли, я нічого не придумую, я розказую реальні цифри. Багато хто мені іноді буває не вірить, поки сам не переконається. Витрати пального у Форестера у місті Дніпро будуть від 9,2 до 11,2. Це, скажімо так, середні цифри, які виходять по місту. Хто як буде їздити від сезонності, від навалів там і так далі. Але це цілком реальні цифри, перевірені часом. Так, в Києві затори прогріви, якщо ви там стоїте і не глушите автомобіль, там, якщо машина стоїть годинами в заторах, може вийти більше. Виходили там на 12-25, це максимум, який можна зробити. Більше не бачив і не чув. Окрім задоволення, у мене нічого, ну, ніяких інших емоцій немає. Про цей Forester вам додати і сказати. Просто, якщо він вам сподобався, якщо він вам потрібен, приїжджайте, перевіряйте якість виконаних робіт, стан автомобіля і купляйте. А по суті, ви купляєте новий автомобіль після першої заміни, там, після першого ТО на 5000 кілометрів оливи в двигуні.
І радійте. До зв'язку, до зустрічі. З вами Леха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!